Так, друзі, всім доброго ранку. Ось покажу, який танк лежить. А ну напишіть в коментарях, яка вага. Ну, хочу сказати, триста п'ятдесят плюс це железно все. Паралізатор зараз буду витягувати. Уже а то не буду показувати. Ось така спина, короче. Ну, триста п'ятдесят плюс железно. Так що так працюємо з утра. От тобі паралізатор може всіх. Бачите. Так що всім гарного дня. Так, друзі, як бачите, малим таку кучу. Кілограм триста п'ятдесят до чотирьохсот. Як бачите.